Вітаю! Сьогодні говоритимемо про стан економіки нашої держави, валютний ринок, державний борг та рівень процентних ставок. Допоможе розібратися у складному простими словами Віталій Шапран, член Українського товариства фінансових аналітиків, екс-член Ради ен бе у. Вітаю!
Доброго дня.
Валютний ринок, перехід до плаваючого курсу. Чи вдалим є це рішення?
Ну, якоюсь мірою вдалим, поки що рано робити якісь висновки, тому що насправді, що таке фіксований курс, що таке плаваючий курс, це поняття відносні, тому що якщо ви подивитесь на історію питання там з часів ес ер ес ер, то насправді немає, ринок може бути тільки вільним, немає такого поняття, як фіксований курс, і Центральний банк, в нашому випадку Національний банк країни, не визначає валютний курс по тому, по якому здійснюються угоди. Можна було встановлювати фіксований курс, от, якщо валютних резервів не вистачало, то тоді ми з вами бачили не так давно, що фіксований курс у нас був тридцять шість і шість, але курс, по якому громадяни купували, продавали валюту, був сорок два. Зараз ситуація нормалізована, от, і, в принципі, я б сказав, що відбулась поки що юридична зміна формулювань. У нас ми працювали по фіксованому курсу, тепер курс може змінюватися, але наразі ми не спостерігаємо якихось змін в стратегії Національного банку по виходу на ринок, тому що він, по, як і раніше, задовільняє всі, так би мовити, весь дефіцит валюти іноземної. От, але зміна цього формулювань, на жаль, нам коштувала витрати з золотовалютних резервів, ну, по моїм оцінкам, приблизно шістсот-шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Це видно з того, що різниця між інтервенціями, які здійснював Національний банк з другого по шосте жовтня, і середнім розміром інтервенції за тиждень, три місяці, якщо порахувати, то от різниця десь шістсот-шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. От, ну, звісно, зменшення ЗВР на таку велику суму – це погано, от, але ну, важливо, що буде далі, яким буде, як будуть далі розвиватись події, тому що е, яким буде курс, і як він буде впливати на бюджет і так далі.
Так.
Тобто всі події більш важливі, ніж ті, що вже пройшли.
От для більшості українців це головне питання, який буде курс а, у дві тисячі двадцять четвертому році? Ну, навіть і в грудні дві тисячі двадцять третьому році також.
Ну, я думаю, що до кінця року ми не побачимо суттєвих змін. От, а, звісно, в умовах війни є дуже сильна невизначеність, фактор невизначеності не можна їм нехтувати, тому що є різні сценарії розвитку подій. Я сподіваюся, що все буде добре. Ну, от, а, ну, існує, розумієте, зараз існує така теза, що мені не подобається, її роз-, активно розганяють засоби масової інформації, що а, курс а, міцна гривня, а, низький курс долара а, в Україні, а, навіть нижчий за офіційний там ці тридцять шість і шість, він негативно впливає на а, доходи державного бюджету. А, і це начебто погано, і нам потрібно тому зробити сорок два, от, там, чи більше, да, для того, щоб е, значить, виконати бюджет. Насправді це, е, ну, так би мовити, дуже підозріла інформаційна активність, я би так її окреслив, оскільки е, дійсно частина податків від імпорту прив'язана до е, доларів США, до євро, е, і така залежність є. Е, але є і зворотній бік медалі. У нас дуже високий, е, висока частка е, зовнішнього боргу. За час війни ми в війну вступили, в нас частка внутрішнього державного боргу у загальному державному боргу була на рівні сорок п'ять відсотків. Зараз, якщо ви подивитесь офіційні цифри на початок вересня, вже тридцять три відсотки. І цей борг продовжує зростати. І тому, якщо ми будемо сильно послаблювати гривню, і більш того, робити це штучно, от, це буде призводити не тільки до зростання доходів державного бюджету, але ще й до збільшення державного боргу, номінованого в гривнах, і до збільшення, головне, вартості обслуговування цього боргу. Тому а, насправді от, для нашої держави в тих реаліях, які ми входимо в двадцять четвертий рік, а про них вже можна говорити, да, ну, невигідно робити дуже високу, дуже серйозну девальвацію, тому що це обернеться зростанням боргів і боргового навантаження на бюджет, а це дуже серйозні речі.
Україна нині виборює свою перемогу, боронить, я б сказав, міжнародну систему навіть, і це розуміють наші європейські партнери. Водночас, чи можуть вони нам в майбутньому списувати частину державного боргу? І чи були такі ситуації в історії вже раніше?
Ну, звісно, ситуації списання були. Не так давно було списання боргів найбіднішим країнам світу, там за визначенням ем ве еф, це, в принципі, ну, нормальна практика, але, розумієте, я, я хотів би ставити акценти в дещо іншому плані. Нам не потрібно просити наших партнерів списувати цей державний борг. От, нам потрібно, щоб нам повернули наше, те, що нас вкрали росіяни. І, в принципі, за рахунок тих активів, які заморожені на території Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Великобританії, Японії, Швейцарії, там більш ніж достатньо. За моїми розрахунками, тільки в державного сектору там заморожено десь близько півтрильйона доларів, це п'ятсот мільярдів доларів США, і ще стільки ж приватного сектору, причому частину з них вже Канада і Сполучені Штати почали надсилати Україні. На жаль, наші партнери не поспішають всі ці суми, які були заморожені на рахунках, віддавати Україні. Процедури дуже складні і тягнуться роками. От, але, в принципі, у ті обсяги, що я назвав, вистачить не тільки для того, щоб профінансувати відновлення, профінансувати військову допомогу Україні, от, але ще і погасити частину старих довоєнних боргів, які були. Картина боргова не дуже погана, її не потрібно а, там якось а, малювати чорними красками, тому що насправді, е, якщо ви подивитесь, у нас співвідношення державного боргу до В В П було десь близько сімдесят вісім відсотків. Е, значить, ну, я вам просто для прикладу приведу там от, статистику двадцять другого року. Да, наприклад, по Японії це абсолютний рекордсмен співвідношення двісті шістдесят чотири відсотки, по Сінгапуру сто шістдесят вісім відсотків, по Італії сто сорок п'ять відсотків і так далі. Тобто ми навіть не війшли в топ десять за цим показником по глобальним. От. Чому так відбувається? Тому що е, уряди Японії, Італії, Сінгапуру, вони можуть позичати на дуже великі строки е, з низькою процентною ставкою. І тому вони можуть собі дозволити такі речі. Е, в нас ситуація насправді, ну, це може комусь здатись дивним, але вона насправді серйозно покращилась після того, як у нас зросла та частка е, боргу зовнішнього, тому що ми отримали борг не за ринковими ставками, не під десять-одинадцять відсотків річних, як зараз займає Туреччина, а отримали під один, два, три, до, ну, там до п'яти відсотків є кредити від так званих офіційних кредиторів. Це Європейський Союз, Сполучені Штати, Японія, от, ну, Великобританія, звісно. От, Міністерство фінансів розкриває цю інформацію, і за рахунок того, що строк цієї заборгованості може бути розтягнутий в часі, і вартість її вона не визначається ринком, вона визначається е, так би мовити, офіційними кредиторами, де ставки зазвичай дуже низькі. От за рахунок цього ми можемо допустити ще зростання співвідношення держборгу до В В П ну, більше ніж до ста відсотків. То певний запас у нас є, от, але я підкреслюю, що ну, нам потрібно працювати не е, в сегменті розширення запозичень, а більше добиватись того, щоб повернути своє, щоб нам відшкодовували ті завдані вже нам збитки, і щоб цими коштами ми гасили в тому числі частину тих боргів, які зараз є.
А наскільки це важко зробити? Чи для цього потрібна лише політична воля?
Е, ну, потрібно, е, щоб наші західні партнери нам довіряли, щоб вони бачили, що кошти, які сюди надходять безкоштовно, по суті, да, в формі грантів, в формі компенсації тих збитків, які завдала Російська Федерація, що вони не розкрадаються, що тут немає корупції і так далі. І ну, чому наші офіційні кредитори постійно нам говорять, і Сполучені Штати, і Європейський Союз в офіційних комунікаціях, ви звернули увагу, вони постійно говорять, що тут є корупція. Ну, владі нашій це не дуже подобається, можливо, на найвищих посадах і немає корупції в державі, але ну, ми ж бачимо, що кожен день НАБУ, САП, Ес Бе У, Де Бе Ер, БЕБ кожен день проводить якісь обшуки, кожен день з ваших колег снабжає новинами про наявність корупційних угод, арешт голови Верховного суду на хабарі і так далі. Тобто процес, процес боротьби з корупцією йде, і ну, це один із основних моментів, який, на мою думку, можливо, суб'єктивно, не дозволяє нам ці речі, ну, ці кошти в повній мірі забрати. Тому що певний прогрес є, я ж кажу, Сполучені Штати перше передали активи Мілофанова, да, російського олігарха. Канада почала передавати заарештовані активи, але там їх небагато. Європейський Союз, ті надходження, які від розміщення російських коштів, також перераховує Україні. Це перший крок до їх конфіскації, я вважаю. От, правова база Сполучених Штатів також змінюється для того, щоб передати Україні ці кошти. От, але процес, повторюсь, надто затягнувся. І оці розмови про зростаючий державний борг, ну, мене місцями дивують, тому що насправді в нас ну, дуже, дуже серйозні претензії в Україні можуть бути на ці кошти, які заморожені, які знаходяться на території інших країн. І це, ну, для нас це вкрай важливе питання.
А от тепер давайте поговоримо про рівень процентних ставок. Що буде робити Національний банк України з обліковою ставкою до кінця року і вже в наступному дві тисячі двадцять четвертому році?
А, ну, я публічно і через ваших колег і на українському радіо все перше півріччя закликав більш агресивно знижувати ставки. Тому що насправді природа тої інфляції, яка була в Україні в двадцять другому році, це двадцять шість відсотків нарахували, вона частково пов'язана була із зростанням нашої з вами залежності від споживання імпорту, ну, з зрозумілих причин, і за девальвації гривні до основних валют, в тому числі до євро. От. Зараз ми бачимо цей рік відносно стабільний і бачимо, що е, знижується інфляція шаленими темпами в наших країнах торгівельних партнерів. Вже в Туреччині немає тої інфляції дев'яносто відсотків, що ми бачили. Ми бачимо суттєве покращення в Європейському Союзі, Великобританії, навіть в Сполучених Штатах йде зниження інфляційного тренду. Тому гривня стабільна, інфляційні тренди в наших торгівельних партнерів зворачуються, і потрібно було більш агресивно знижувати ставку. Я думаю, що вони будуть це продовжувати, і я також, користуючись нагодою, закликаю робити це більш агресивно, тому що ну, підстав для утримання ставок на високому рівні немає, і частково це дуже серйозно б'є по державному бюджету, тому що насправді це витрати на обслуговування запозичень через О В Д П і витрати на компенсацію програмам пільгового кредитування п'ять сім дев'ять, вони, як правило, зростають, коли зростає рівень ринкових ставок. Думаю, тому для бюдж-, в інтересах бюджету, в інтересах пожвавлення економічного зростання, в інтересах нормалізації процентної політики вони мають знижувати ставки.
Тобто, а в цілому, от як зниження рівня облікових ставок позначиться на кредитних ставках для, наприклад, громадян та власників малого бізнесу? Це сприятиме швидкому росту їх відкриття та взагалі збагаченню?
Ну, це, це слушне запитання, насправді воно, ну, цікаве, да, тому що е, облікова ставка, вона тісно пов'язана із ринком О В Д П, тобто е, десь кореляція дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, це високий рівень для нашого ринку. Е, це ті умови, по яким держава бере запозичення на ринку. Е, плюс, е, облікова ставка дуже впливає на умови по кредитам великим позичальникам так званого прайм-сегменту. Ну, ті якісні позичальники, які от вони відчують відразу, як тільки Національний банк почне більш агресивно знижувати ставку, там до десяти і менше відсотків, вони моментально відчують на собі зниження цього процентного тиску.
От. Але що стосується громадян, тут у мене для вас погані новини, тому що нас процвітають, на жаль, кредити, і це не проблема там Нацбанку Пишного чи Гонтарьової, це проблема взагалі була з часів незалежності. У нас процвітають кредити під п'ятсот тисяч відсотків річних з ефективною ставкою. Це все приховується в офіційній статистиці, але якщо ви підете десь біля метро, порахуєте, по, по чому там видають кредити під ваш паспорт, да, то ви побачите, що ставки там дуже високі. І цим позичальникам, точніше, цим кредиторам, їм все одно, яка буде облікова ставка, двадцять п'ять, десять чи вісім відсотків Національного банку, тому що вони не прив'язані до ринку капіталу, вони живуть своїм життям, і вони це публічно обґрунтовують такі високі ставки тим, що багатий рівень списання. Ну, ми з вами математику вчили в першому, другому, третьому класі, ми добре знаємо, що якщо багато списань, ну сто, сто п'ятдесят, ну двісті відсотків, ну не тисячу, не три тисячі відсотків, те, що відбувається зараз по ставках. Для цього потрібно реформування, потрібно не просто знижувати ставку, потрібно змінювати структуру, галузеву структуру фінансового ринку, потрібно повністю долати бар'єри, вбирати їх, руху капіталу всередині країни. Тому що <coughs> ну, от ви зараз можете купити там облігації, я не знаю, я не буду рекламувати компанії, які їх випустили, які не випустили, там А Т Б, Водафон, там Сільпо, ну, я не знаю, бо люб-, компанії, які ви, продуктами, які ви і послугами, яких ви щодня користуєтесь. Ви не можете, вони йдуть в банки, беруть там кредити. А от, із таких брендів, які е, зараз на ринку, е, там облігації, не знаю, випустила тільки Нова пошта, наприклад, да, інших, ну, дуже мало, і вони недоступні для населення. От все, з цим потрібно працювати, щоб у банків була конкуренція, щоб ви, ну, не було цього е, бар'єрів по руху капіталу, щоб ті компанії, які видають кредити населенню, вони могли випустити облігації, запозичити за низькою ставкою, видати вам, то тоді ставка буде під тиском ринку буде падати. І другий момент, у нас все ж таки треба визнати послаблена конкуренція. Відійдіть від Києва десь на триста кілометрів на захід чи на схід, і подивіться в містечку там з населенням до ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч, скільки там банків. Це ви їх на пальцях перерахуєте, там державні п'ять банків і два-три комерційних. Це дуже низька конкуренція для таких міст, і тому в регіональному розрізі потрібно працювати, щоб на ринку з'являлось більше гравців, в тому числі небанківських фінансових установ, які дозволять, ну, знижувати ставки. Під тиском конкуренції вони будуть знижувати. Ну, з цим потрібно працювати, і я думаю, що навіть якщо Національний банк в двадцять четвертому році знизить ставку там до рівня менше десяти, воно миттєво на споживчих кредитах громадян воно не скажеться. Потрібен цілий комплекс заходів, і це, ну, півтора-два роки реформування для того, щоб ця чутливість між діями Національного банку і щоб громадянин відчув її на собі, щоб вона підвищилась. Для цього потрібно працювати.
А от в цілому, в дві тисячі двадцять четвертому році українцям стане е, краще у фінансовому плані, ніж в двадцять третьому році, чи ні?
А, ну, я думаю, що буде, буде краще, тому що якщо будуть знижувати ставку, то хоча б по пільгових програмах оцих п'ять сім дев'ять, які працюють для малого бізнесу, о, через великі банки, якесь, які, якась частка покращення до населення дійде, але це не те, як, ну, там працюють в Сполучених Штатах або в Німеччині, коли Центральний банк ще не встиг знизити ставку, а ринок вже відреагував тільки на новинах про те, що вони збираються зробити. У нас, на жаль, такого не буде. Ну, потрібно просто придивлятись до різноманітних пільгових програм фінансування. Ну, для малого бізнесу їх зараз дуже багато. Там є і фонди прямих інвестицій, є і через банки дають, і грантові програми є. От, тому якщо хтось шукає фінансування, то я б радив просто придивлятись до пільгових програм, і в тому числі державних, які, я думаю, що будуть працювати і далі.
Віталій Шапран, член Українського товариства фінансових аналітиків, екс-член Ради Національного банку України, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і завжди будете у фокусі головних подій країни та світу. Бережіть себе і зустрінемось в наступних випусках.